Сьогодні я вам розповім одну із найпохмуріших і найзагадковіших історій нашої країни. Все це сталося в школі номер 16. 17 березня 87-го року до київської лікарні привезли три шестикласника, чотири вчителі, логопеда, медсестру, бібліотекара, водія, завідувача їдальні і техніка, який лагодив там холодильник. У всіх 13 осіб були схожі симптоми: нудота, сильний жар, біль у м'язах, запаморочення та сильна слабкість. Лікарі припустили, що це гостра респіраторна вірусна інфекція, тому лікували відповідно. Але з кожним днем їм ставало все гірше. Незабаром четверо із них померло. За фактом чотирьох смертей було порушено кримінальну справу. Але так як за рік до цього сталася аварія на Чорнобильській АЕС, вирішили провести перевірку в школі номер 16 лічильником Гейгера на рівень радіації. Але радіація була в нормі. Коли в лікарні постраждалі прийшли до тями, вони розповіли геть різні історії свого дня, але дещо в них було спільне. Того дня, за день до того, як вони попали до лікарні, вони всі спізнилися до їдальні, і коли вони прийшли, то їли гречку із куриною печінкою. Слідчі вирішили поговорити із дієтсестрою, але на них чекала прикра новина. Наталя Кукаренко померла за 2 тижні до цього. Але це було дуже дивно, адже вона була молода та здорова, і вирішили провести ексгумацію тіла. І ось прийшли результати із судмедлабораторії. І це був шок, адже Наталя Кукаренко померла від отруєння талієм. Тоді слідчі припустили, що це сталося в результаті дератизації, але керівництво школи повідомило, що востаннє травили гризунів ще півроку тому, тому така теорія була неможлива. Судмедексперти повернулися до школи та почали відбір зразків їжі, і на кожному кроці їх супроводжувала Тамара Іванютіна. Вона заважала їх роботі, поводилася агресивно та хамовито. Тоді прокуратура дала наказ провести обшуки у всіх співробітників їдальні. Коли слідчі прийшли до будинку посудомийки, то вони побачили її чоловіка, який за всіма ознаками також страждав на цю загадкову хворобу. Під час обшуку слідчі помітили замкнену шафу. Коли вони попросили її відчинити, то побачили там швейну машинку. І ось тут Тамара Іванютіна почала заважати їм, і ті попросили відкрити і машинку. І от в ній лежала пляшечка із розчином Клерічі. Це водний розчин, що містить рівні частинки форміату талію та малонату талію. 45-річна Тамара стала головною підозрюваною у цій справі. Слідчі перевірили її минуле і виявили, що вона мала довічну заборону працювати із дітьми. На запитання, де вона взяла отруту, жінка не відповіла. Та пролити світло на це запитання допомогла знайома Іванютіної. Як тільки вона почула, в чому звинувачують Тамару, друга частина вже в профілі.